Сезонні інфекції в дитячому садку. Багатьом батькам знайома ситуація, коли дитина, яка щойно переступила поріг дитячого садка, починає часто і довго хворіти. Ми вже торкалися теми хвороб у дитячому садку в минулій програмі. А зараз розберемо ситуацію більш детально. Чому дитина часто хворіє? Дитячий садок – це те колективне місце, де практично неможливо не захворіти. Якщо до початку відвідування дитячого садочка організм дитини контактував з обмеженим колом мікроорганізмів, то в дошкільному закладі ситуація кардинально змінюється. Діти постійно заражаються новими вірусами, знову і знову хворіють, ледве встигнувши оговтатись від попередньої хвороби. Тому дитсадкова дитина хворіє частіше, ніж домашня. Доки організм дитини не перезнайомиться з усіма вірусами і бактеріями, зокрема найпоширенішими, ситуація не зміниться. Через що і як це відбувається? Дитина часто хворіє, тому що вона в дитячому садку починає спілкуватися зі своїми однолітками. Вони обмінюються своїми іграшками, на яких живуть бактерії і віруси. Коли дитина приходить в дитячий садок, у нього вже є свої дитячі інфекції, якими він поділиться з іншими дітьми. Як допомогти дитячому організму фізично адаптуватись до нових умов? Перше. Постійно підтримувати імунітет. У раціоні завжди повинні бути свіжі овочі та фрукти, щоб організм отримував необхідну кількість вітамінів і мікроелементів. Друге. Важливо не створювати дитині тепличні умови вдома. Коли вона здорова, потрібно, щоб бігала босоніж по підлозі, робила зарядку вранці і вмивалась ледь теплою водою. Третє. Щоб запобігти дитячим хворобам у садку, ви повинні привчати свого малюка до основних правил особистої гігієни. Мити руки перед їжею і після відвідування туалету, не тягнути брудні предмети до рота. Четверте. Необхідно навчити дитину правилам поведінки у громадських місцях. При кашлі або чханні прикривати рот серветками, а не руками, і відвертатися, відходити вбік. П'яте. Правильно підбирайте одяг для малюка. Він не повинен бути занадто теплим, щоб дитина не перегрівалась і при найменшому протязі не застудилась, або занадто легким. Шосте. Проводьте більше часу з вашою дитиною на відкритому повітрі. І взагалі намагайтесь більше вільного часу приділяти малюку. І варто пам'ятати, при появі перших симптомів нездужання необхідно звернутися до лікаря, дотримуватися його рекомендацій. Бережіть себе та своїх рідних.